День. Продовжуємо удосконалювати танець самба.
І так, ми з вами продовжуємо працювати над нашими ніжками в танці самба. І сьогодні ми з вами візьмемо фігуру, яка називається самба-крок на місці. Так? Або англійською, так, stationary samba walk. Ви кожен починаємо ще раз з розминки для танцю самба, що ми працюємо постійно колінками. Так? Це називається bounce. Кожен момент раз колінки зігнуті і розгинаємо. Раз, і два, і три, і чотири, і. Коли ми розгинаємо колінки, ми ще піднімаємось на подушечки, так? Піднімаємо п'яточки від підлоги. Сіли раз, піднімаємось і на подушечки. Два, і три, і чотири, і раз, і два, і три, і чотири, і. Тепер при цьому дуже важливо, щоб ваші п'яточки, ваші колінки завжди були разом. Коли я піднімаюся, в мене п'ятки разом, колінки разом, щоб не було таких позицій. Так? Ми маємо про наші ніжки думати, щоб вони гарно завжди виглядали. І починаємо саме крок на місці. Сіли раз, далі. І випрямляємо колінку разом з виносом ніжки назад. І про що ми маємо сьогодні подумати? Це про те, що коли ми виносимо назад нашу ніжку, вона в нас має не п'яткою догори бути негарним, так, щоб у нас ніжка не виглядала некрасиво. Ми маємо розвернути так, щоб у нас пальчики дивилися в бік. Так? Ще раз, виношу ніжку, пальчики дивляться в бік, і п'яточка в нас дивиться в інший бік, не вгору, а в бік. Розвертаємо ніжку. Ще раз встали і стопа ваша розвертається. Розвертаємо ніжку. Так, ще раз. Збирається ніжка, і коли я виношу, я розвертаю, пальчики дивляться в бік. Розвертаєте всі пальчики, випрямляєте колінку в бік. І після того я згинаю колінку моєї передньої ніжки, а задня ніжка, як і пальчики, вони залишаються так, як і стояли. І піднімаємо знову вгору, збираю ніжку і раз, інша ніжка. І виношу те ж саме. Я маю думати, що в мене пальчики мають дивитися в бік. Не вперед, п'ятку вгору, а розвертаємо нашу ніжку. Давайте декілька разів зробимо цю вправу. Ви присіли, випрямляємо колінку і в бік розвертається наша ніжка. Ще раз сіли і в бік розвернули.
Сіли і вбік розвернули. Сіли і вбік розвернули. Сіли і вбік розвернули стопу. І тепер друга частина. В колінку сіли, а ніжка в нас ззаді не рухається ззаду. Підняли знову, сіли, випрямили колінку, знову зігнули. Раз, і два, і три, і чотири, і задня ніжка в нас не рухається. Тепер збираю ніжку. І піднялась вгору. А раз, сідаю. Тепер інша ніжка те ж саме. Ці три рухи, які ми маємо зробити. І стопа ставимо одразу і стоїмо на ніжці. Розвернули пальчики вбік. Ще раз сіли, дві колінки зігнуті, вбік розвернули. Знову сіли і вбік розвернули. Що ж сьогодні падає? Сіли і вбік розвертаю. Знову сіли і вбік розвертаю пальчики. Тепер задня ніжка в мене не рухається, тільки переднє коліно. Сіли коліно, піднялися. Сіли пальчики на місці, піднялися. Сіли, випрямили колінко, сіли і збираємо ніжку наверх, піднімаємося. І раз. Сіли дві колінки разом, міняємо ніжку і виношу іншу ніжку. Так? І два, і раз. І до вас моя п'яточка дивиться, так? Два. І збираємо ніжки. Раз. І два. І раз. І два. І раз. І два. І так, збираємо нашу ніжку. Зараз думаємо більше за все про нашу ніжку, яку ми виносимо назад, яку ми маємо в розвернутому стані, гарно розвернуту, тримати до того моменту, поки ми її не збираємо знову вперед. Так? А зараз декілька разів повільно з музикою спробуємо це зробити. Сіли і ще раз сіли і раз, і два, і три, і 4. І сіли. Раз. І два. І три. І чотири. І міняємо ніжку. Раз. І сіли ще раз. І винесли ніжку. Сіли. І винесли. Сіли. Винесли. Колінка. Сіли. Випрямили. Сіли. Задню ніжку думаємо. Розвернута в нас стопа. І чотири. Піднялись. Так. Раз. І два. І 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 ще раз. Так, знову пісенька почнеться і будемо ще раз починати. Трошки ніжки відпочили. Ще раз спинку до вас і дивимося, що наші п'яточки завжди дивляться в бік, як і наші пальчики. Задня ніжка. 7, 8. І раз, і два.
Раз, три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім.
Добре, трошки ніжки відпочили. І згадуємо з вами ручки, які ми танцюємо в цій фігурі. Але найважливіше, щоб ви думали про ніжку, як ви винесли і пальчики дивляться в бік. Не вперед, в бік розвернуті. Так? Ручки збираємо. Раз. І ніжка розвернута. Протилежна ручка в сторону, так? І пальчики в бік. Два. І раз.
Три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, і три, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8, і раз, і 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8, і раз, і 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8.
Думаємо, ззаді п'яточка розвернута, пальчики дивляться в бік. І так, спробуємо тепер цю фігуру у нашій хореографії самби. Так, одразу. Повільно. І з правої ніжки основний крок.
Раз, і 2, 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8, і раз, і 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8. Раз, і 2, і 3, і 4, 5, і 6, 7, і 8.
Розвертаємо п'яточки, пальчики в бік дивляться.
Раз, і 2,
І попереднє заняття, наша ніжка в бік, так?
4, 5, 6, 7 і 8.
Тримаєте в батафозі.
Раз, і 2, і 3, і 4, 5, і 6, і 7, і 8.
Дівчатка уклін, так? Хлопчики теж саме. І ще раз. Давайте спинкою до вас. І ви дивитесь на мої п'яточки, мої пальчики в бік, так? Розвернуті в самбо кроці на місці. 5, 6, 7, 8.
Раз, два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім.
Самбо крок. Розвернули задню ніжку. Розвернули п'яточку. Тримаємо. Ніжка в бік.
Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім.
Тримаємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, і шість, і сім, і вісім.
Добре. І тепер давайте в повний темп спробуємо з вами.
5, 6, 7 і.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Добре. Дуже добре. І так, на сьогоднішньому занятті ми з вами згадали фігурку самбо, крок та місці. І дуже увагу велику приділили тому, щоб коли ви ножку виносите назад, ви думали про вашу гарну ніжку, щоб були пальчики дивилися в бік і п'яточка також. Так? Це головне сьогоднішнє наше завдання. Розвертати ніжки, щоб вони у нас виглядали гарно в цій фігурі. І так, дякую всім за сьогоднішнє заняття. Зробимо уклін. Спочатку дівчатка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І хлопчики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. До нових зустрічей! Пока-пока!